Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо наш тиждень демо-версії. Сьогодні у нас Haste Broken World Demo. І я не знаю, це якась гра про побігеньки, щось таке. Давайте пірнати у цю красиво намальовану гру. Мені вже подобається стиль. Типу, воно дуже красиво. І погнали, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте вподобайки. І донайте на ЗСУ вообще. Так, треба цей, до воріт. Великі, блакитні та цей, квадратні. Коротше, left, right, F, F, F і V, це fast fall, ой. Різа. Вітаємо в світ Haste. Я завжди хотів це сказати. Чи хотіла? Ми завжди хотіли це сказати. Дякую. Я знаю, чому ти тут. Щоб бігти. Я не знаю, що відбувається. О, що ж, я поясню пізніше. Просто стрибай і пірнай. Так, це fast fall, start running hold. О, perform parent kind. Що? Ага. Skip. О боже. Ой. Ага, я поняв. Поняв, поняв, поняв. Perfect. О, нам просто типу. Good. Ми молодці. Давайте. Perfect. Блін, ну, виглядає прикольно, але. What's next? Так, і ми кудись телепортнулись. Блін, насправді мене дуже. Добре, тепер, коли ти знаєш основи, не забувай використовувати свою дошку, свій скейт. Я знаю, що це, принаймні. Просто, типу, як цей score, типу, і цей, не board як не дошку, а як цей.
Напевно. Як, типу, рівень. Просто роби просто добре приземляйся, щоб набирати енергію. І потім використовувати свою енергію, коли мені треба, типу, прибавити швидкості. Бачиш, ти не зовсім нічого не знаєш. Так, погнали. Ой, ну да, хуйня получилась. Хуйово. Понятно. Так тому що, блядь, якась хуйня. А, мені треба було вже. О, perfect. Давай, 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 давай. Зараз буде perfect. Да, і зараз погнали. А, все-таки дошка, все-таки це дошка. Хорошо. Так. Ну, блін, вообще якась гра, типу, приколяцька. Ну, типу, вона прикольно, просто цікаво, чи далі буде якийсь сюжет. Good, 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 good. Давайте. Я просто намагаюся звикнути, що, блядь, пробіл це не стрибок. Ось ти де, можеш мені розповісти, що відбувається? Що ж, ось, типу, місце, де ти можеш, світ, де ти можеш перепочити, тобі треба шукати уламки. Це великі кристалічні штуки, і вони мають світитися десь у далині. О, я бачу його звідси. Але всі світи руйнуються. Ти знаєш, що відбувається? Я насправді не маю тобі казати забагато. Хоча я дуже хочу розповісти. Що ж, поки можу сказати, просто шукай уламки та біжи прямо до них. Слідувати, бігти на світло і бігти в нього. Понятно. Поняла. Ой-ой-ой, що це? Ага. Ага. Це було правильно чи... Ага, це було правильно все-таки. Ого, вже якісь штучки.
Боже, боже, боже. О, господи. Як же, є? Так, це хорошо, куди мені? Ага. Все, вистрибнуло. 316 блискучок, 474 блискучки. Так, це. Ага, ну пішли сюди. I genuinely don't understand, що відбувається нахуй. Ой. Ну нічого, переживеш, тьоть. Так, 374 блискучки. Так, ну давайте сюди. Вітаю! Так, світ руйнується, нам треба тікати звідси. Не переживай, я тільки почав моє дослідження, я тільки поставив мою дослідницьку станцію. Нормально. У нас багато часу. Декілька хвилин, як мінімум. Якщо ти знайшла декілька блискучок, я з радістю візьму їх. Взамін я можу тобі. Я можу використати їх, щоб принести тобі предмети. О, це виглядає прикольно. Так, це звучить прикольно. Так, маніфест, Mortar Pestle. Так, давай візьмемо магнітик. Так, а це Replenishing Vial. Так, боже, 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 боже. Ну, побігли, побігли. Так, ну, пішли сюди. А як ти створюєш ці предмети з нічого? Ну, не зовсім з нічого. Я не створюю їх. Я використовую потенціал, що лишився від блискучок, щоб намалювати Предмети, які існують в гіпотетичних часових лініях, і перенести їх звідти сюди. А це звучить небезпечно, або, якщо так сказати, дестабілізуюче. Ми цього не знаємо, тож я експериментую, щоб знати. Що відбувається з часовими лініями, з яких ми беремо предмети? Вони гіпотетичні часові лінії. Ми не знаємо, чи вони взагалі існують. Але предмети виявляються існуючими. Да, я не зовсім зрозумів це ще. Та понятно, в мене блискучок нема, що ви хочете? Та, в мене нема блискучок, що ви це... Давайте сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Ну, пішли сюди. Чудовий день. Капітан виходить з нізвідки в кращому настрої, ніж зазвичай. Сьогодні чудовий день. У нього є щось для Зої. Враховуючи, яка особлива, так, особливий четвер це. Або, тому що це взагалі четвер. Так, капітан каже, ніщо не має тебе пригнітити в такий день. Так, get a random item. Дякую, взяти рандомний предмет. Так, ми отримали ароматичні трави, аромат трави. Відновлюють 2 здоров'я через кожні 2 секунди. Так, прикольно. Ну давай, типу, сюди. Чел, що у тебе є? Так, shortcut 10 boost на 5 секунд. Це було.
Ні, якась хуйта мені не подобається, якщо чесно. А це що? Ладно, пішли. Ми пішли до боса. А, ні, спочатку сюди, потім до боса. Небезпечне місце. Проходячи через нестабільний світ, Зої опинилася в небезпечному місці. Принаймні, вона не одна. Ніяда знайшла не тільки Зої, а і вихід. Портал там. Пішли. Так, бігти. Побігли. Який челендж? Ви чо? Який челендж? Я не готовий. Find the portal. Охуєть, а Ніяда ж показала, де портал. Що я не можу одразу? А, блядь, лава підіймається, чи що? Ой, блядь, не так вообще. Ой, блядь, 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 блядь. Все, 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 пана. Все. Знайшла портал. Челендж, ми перемогли челендж 350 блискучок. Так, ну пішли до боса. Я думаю, на цьому ми закінчимо, тому що я, в принципі, поняв, гра наче прикольна, але, типу, це, ну, типу, бігалка. Я так поняв, тут є ці. Ау. Ми одне життя втратили. Тут є, типу, як елементи вибору шляху. Тобто ми можемо щось нове знайти. А, тобто не треба було його бити, чи треба було? Це я вмираю, чи він вмирає? Я не можу поняти, якщо чесно. Ну, коротше, похуй, хто вмирає. Головне, щоб я жив. Чи це boss level, тому що, типу, багато всього. Так. Ну, коротше, я ж кажу, гра непогана. Типу, навіть, ну, вона дуже красива. Вона цікаво взагалі, що відбувається в цьому світі, але мені здається, що вона така. Така. 200 щось там. Вибери один. Invulnerability 3.
О, це да. Загалом, дякую, що подивились сьогоднішній випуск нашого тижня демок. Це доволі прикольна гра, напевно, я їй поставлю десь, ну, 5 з 10, тому що поки я. Мені здається, для того, щоб зрозуміти там, що тут є якийсь сюжет, мені здається. Типу, його. Тут є варіативність, це теж прикольно. Однак, якось минула гра мене прям захопила. Ну, типу, там хоча і рутина, типу, але там хоча б ти можеш зрозуміти якось, як ти просуваєшся по грі, що відбувається. А тут якось, типу, це просто все якось доволі сумбурно. Тому так, 4 з 10. А я хочу вам подякувати за перегляд, побажати гарного дня, вечора, раночку. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам сподобалася гра чи не сподобалась. І донайте на ЗСУ, а ми побачимось завтра.
Yeah. Though they might already
Невеличкий офтопчик по цій грі. Коли я, типу, вийшов, типу, там було Abandon Run, тобто все те, що було ото наш розгалуження шляхів, це в одному уламку. Тобто саме там. Я так зрозумів, що там ми доходимо до кінця, і ми потім щось, напевно, лікуємо цю землю, цей світ чи щось таке. Ну, наче прикольно, знову ж кажу, але моя оцінка від цього не змінилась. В принципі, типу, це просто така гра позалипать. Типу, як, я не знаю, Subway Surfers. Всім дякую, бувайте. Знову.